Три, чотири. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Пам-пам. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Пам-пам. Зимну осінь той світ листя ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов коло, зелен коло з нею повен, жовтий лист падає й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой глибокими навесні. Пам-пам, загорілися синьоокою, вдалині мені вдалині. Пам-пам. А осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Пам-пам, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов коло, зелен коло з нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.